Доброго дня всім! Випала я з ефірів зовсім, тому що осіння робота, сільські люди мене зрозуміють, картопля, город, закрутки, і це все займає неймовірну кількість часу. А ми знаємо, що день вже бачимо, що день вже досить короткий, ви знаєте, 8 година темна ніч, і тому нічого не встигаю фізично. Сьогодні зроблю великий огляд квітника на даний час. Вересень місяць, неймовірна спека, ночі досить прохолодні, і рослини, звісно, це все сказується на рослинах, посуха. Ну, давайте все по порядку. В мене в другому квітуванні троянда витка. Дивіться, яка вона гарнюща тепер. Це моя улюблена. Одне квітує, одне відпадає, і так вона тримається. Ну, дуже гарно, не дивлячись на те, що я її підстригла досить коротко, кардинально після першого квітування, і ще й не вистачає їй, звісно, вологи, бо поливати <laughs> немає змоги. Дуже гарно вже почали квітувати подорожникові хости, аромат на все подвір'я, неймовірний запах. Ці, що на сонцю, трошки швидше відквітовують, ви бачите, а там перейдемо на інше місце, то там ще лише розпочинають і так гарно квітують. Взагалі дуже задоволена я цією подорожниковою хостою. Якщо похмурні дні і вона не горить листя або правильно посаджена, то тоді з нею ніяких проблем зовсім немає. Тепер очитки найгарніші саме тепер, дивіться, який гарний. Це звичайний очиток, у нас кажуть на це капуста. Ось така вона капуста, тримає дуже гарно квітку. Якщо її не зрізати, то і ніхто її не вламає, то буде тримати квітку до глибокої осені. Ну, має одну проблемку, це вона крихка, дуже крихка. Ледя що, ось собака у мене тут бігає, покажу вам. І бачите, і вже вона вся тут валяється. В цьому плані це такий недолік є трохи, але нічого страшного. Шавлія, не дивлячись на те, що вона у мене посаджена літом, ось, мала обрізку, але дивіться, яка це моє відкриття цьогорічне, любов моя, кішка, звісно, мишок. Ну, все. Все, де я, там і кішка. Прийшли зі мною, були зі мною на городі, копали разом зі мною картоплю. Всі молодці. Так ось шавлія у мене два кольори є поки що. Ну, це улюблена на даний момент моя квітка, одна з найулюбленіших. Просто потребує своєчасної обрізки і буде квітувати безперервно. Трояндочка біла.
Це замучене листячко в неї. Це у неї вже третє квітування, тобто вона квітує без перестанку. Обрізаю, квітую, обрізаю, квітую. Назви, звісно, не знаю. Листя, дивіться, яке страшненьке. Ну, я не від троянд і нічим поки що їх не обробляла, бо це у мене новинка для мене. Хвойним така погода тільки на користь. Дивіться, які гарні у мене тепер блуаров. Чудовий, просто прекрасний такий колір, насичений, блакитний. Маю два представника, один з цього боку. Так підріс, до речі, це він у мене другий рік, повний другий рік. І з цього боку так само. Цей трохи хворів у мене минулого року, я обробляла його всім, чим могла, і бачу, чудово себе почуває. Це у мене барбарис звичайний. Ось, він уже змінює за рахунок того, що ночі холодні, осінь вже наближається, ночі прохолодні, вдень спекотно, і ось він починає змінювати колір. Минулого року він був неймовірного червоного кольору. Дуже гарний такий. Також має якісь плямки, я його обробляла, але вже тепер на осінь вже нічим не буду обробляти, оброблю весною. Він дуже величенький такий кущик, як ви бачите. Ось. Барбариси тепер лише розпочинають свою красу, про них буду знімати окреме відео. Шикарний. Ось у мене шавля є ще такого кольору. Ось. Ну і такого. Це такий самий, як я показувала тільки що, а це інший синій <laughs> кішка. Так, молодилка, очітки, знов так показую, бо тому що дуже вони тепер насичені і там. Що ти хочеш? Уваги, хочу уваги. Зараз очітки покажу окремо. Ця трояндочка зелена, ось вона у мене в трьох кольорах, в трьох видах. 1, 2, 3. Дуже гарна, квітує без перестанку. Не знаю, ну така вона дуже тендітні такі трояндочки. <laughs> Кішка не дасть мені знімати. Тендітні такі квіточки на одному пагоні, як ви бачите. Дуже гарна, дуже задоволена я нею, кажу, квітує без перестанку. Єдине, що я не розумію, ну це, напевно, якась хвороба, що періодично відсихають ось так квіточка. Бачите, ці нічого, а ця одна ось в такому плані. Не знаю, що це.
Пінесетум. Пінесетум цьогоріч я, не маючи досвіду, по-перше, я його була пересадила. Взимку пересаджувала, коли робила ось тут там діляночку, його взимку пересаджувала, і пінесетум не любить пересадки, я так зрозуміла, і не треба було його обрізати восени. Я не знала, по злакам у мене не дуже було знань, але тепер я вже знаю, що злаки восени не стрижуться, це не має значення до декоративності, це через те, що в основному у злаках трубчаті такі стебелка, і вони можуть набирати вологу і підгнивати. Я цього не знала, і дуже вже коли дізналася, то вже був стрижений він у мене, переймалася, цю рослину не треба стригти на осінь. Хай буде така до весни. Дуже гарний. Я сподіваюся, що цей кущик підросте, буде більшим і мене порадує. Так само, ось, дивіться, яка вона блакитна, як видно, це у мене вівсяниця сиза, ідеальна рослина. Ну, така вона вся синя-синя. Це не камера засвічує, це вона дійсно така синя на фоні других рослин, видно, яка вона гарнюща, дуже мені подобається тепер вівсяниця. Взагалі квіти, якби нам трохи дощу, то тепер рослини були би шикарні. Але через те, що немає опадів, це просто жах. Ну, це таке у всіх, напевно. Так, це у мене барбарисик ще отакий, має таку жовтяву облямівку. Цей барбарис не горить на сонці абсолютно. Як бачимо, він чудово себе почуває, відмінності від інших барбарисів, бо зараз дійду і покажу, як у мене горять барбариси на сонці. Ці ялівці ще не стригла. Ще не стригла, бо тому що ще не знаю, що з них хочу. Даю їм можливість обрости, як хочуть, і вже на зиму вони зайдуть у мене, звісно, стриженими, але поки що так. Не стрижу я їх ще. Ось гарно видно, сонечко. Вони також мають трохи блакитне забарвлення, але тепер у них прирости такі жовто-зелені. Молодилка з цього боку чудові. І дуже гарна у мене тут пішла, ось, бачите, оця кулечка. Це у мене хакура нішики, сама я її розмножувала. Оця тут пішла в зріст, а є у мене ще дві, які чомусь пропали на протязі літа. Я не розумію, в чому там, ну, багато є таких нюансів, ніби і поливу було достатньо, і така було у них сприятливе місце для посадки, але чомусь вони в мене не пішли, ті дві рослинки. Тут усе прекрасно, не дивлячись на посуху, оцей куточок любить сонце і йому подобається така погода. Всі рослинки тут в основному у мене правильно посаджені. Лише там у мене є в одному місці Ой, а як ж тебе? Анабелька, бачите, вона вже там підсохла, чомусь їй там недостатньо було. Ну, ясно, що вологи недостатньо, але чомусь то місце їй не дуже подобається. Анабелька там, і у мене подорожникова хоста, бачите, непогано виглядає. А ось саме анабелька чомусь вже підсохла. Як всі гортензії, вона полюбляє більше вологи, ніж сонця. Тут у мене з цього боку перейдемо. Дивіться, які тут гарні у мене цей капуста. Ось така гарна. Я думаю, що хочу, напевно, докупити собі. Є така сама, але з бордовим листям. Ось тепер вона, бачите, як то гарно. Тут просо. Просо у мене ось чудове. Я вже його показувала. Ніжне, тендітне, неймовірно гарний кущ. Показує себе аж тепер, так і не почервонів, хоча мав би. Піровська нарешті моя заквітувала, яку я так нещадно стригла. Для того, щоб сформувати більше її пагонів, то я її стригла, але трохи запізно. Але вона додає тут разом з барбарисом, арлекіном, вона так гарно себе тут молодилкою, це все разом дуже подобається. Кам'яні троянди тепер більш дрібні. Все ж таки і на них вказується відсутність вологи, але дуже гарнющі. Ось, бачите, отам у мене. Тут у мене ще одне просо, інше. Воно так більш червоніє, я бачу, але цей кущик менший по розміру, але від того не є менш гарний. Отут у мене було питання, пам'ятаєте, я садила, хто зі мною, я садила зимою, коли рослинки, було питання, чи все ж таки це філіфера, чи ні. Бачу, що все ж таки, напевно, це філіфера. Зараз покажу, але вона жовта, інший колір, бо в мене є зелена. Зараз покажу іншу і подивимося, порівняємо. Спадаючи, ну спочатку було дуже багато питань, бо вона не виглядала на філіферу. Так, тут у мене все прекрасно. Цей куточок такий. А, про злаки. Уже раз говоримо про все. Бачите, це у мене жовте, не жовта, а бронза, осока бронза. Підросла, гарна. Думала, що вона <laughs> пропадає. Ну, такий колір у неї. Тут треба бути готовим до того, що вона не показується, чи вона росте, чи ні. Я її також була обрізала, і завдяки тому, що вона була обрізана, я зрозуміла, що вона все ж таки жива у мене, бо бачите, як вона гарно наросла. Злаки взагалі у мене не є проблемні, але також не всі. Не всі. Дивіться, яка гарна гвоздичка після обрізки.
Наростає, їй тут подобається місце. Мої всі бересклетики, це все чудово. А ну-ка, ну-ка, переходимо сюди. Хотіла дойти, побачила цю осоку. Ось. Ця взагалі чудова. Не пам'ятаю її назву. Буду ходити з зошитом, все покажу. Така ніжна, тендітна, так гарно наросла. І місце так у неї тут вірно підібране. Бачите, як воно гарно, воно все разом в композиції. Це у мене також різновид вівсяниці. Але це не ну, не сиза, а різновид. Має назву вона, таке тоненьке в неї листячко, гіллячко. Дуже тоненьке, дуже гарна, вона восени червона, пізніше вона буде червона. Не обрізала, всі вони у мене з колоссям, поки що нічого не обрізала. Хвойні на даному етапі гарно себе поводять, почувають. Всі просто чудово. Є деякі пропажі в мене, я вже казала. Одна з них ось тут ще бореться за життя, це Альберта. Вона згоріла у мене на сонці, я її пересадила сюди, і вона згоріла на сонці. Також у мене є випад, це сосна, яку я носила, пересаджувала з місця на місце, і все рівно вона пропала. І пропав у мене один кущик, я ще не викопала, бо дійсно не мала коли. Пропав у мене один кущик маленький, зараз дойду, поки дійду, то пригадаю і скажу назву. Що ж, тут я була спиляла черешню, шок, дійсно шок, але я вже звикла до цього. Рослинки також звикають помалу. Я вже сформувала собі посилочку з рослинами і чекаю трошки зміни погоди і хочу насадити тут, уже замовила деякі рослини. І ось на ті діляночки там у мене будуть нові рослини, які будуть вже, ну, я вже врахувала це їхнє нове місце, хочу дещо тут поміняти, зробити. Але треба дощу, бо дійсно дуже спекотно, не дивлячись на те, що це вже середина, можна сказати, вересня, 30 градусів кожен <laughs> день, це трохи занадто. Які гортензії тепер чудові, це просто прекрасно. Не дивлячись на те, що вже є зміни погоди, ну, температур, то вона ще тримає колір. Ось дивіться, які шапулечки. Великі, які жирні пагони. А ось тут уже, бачите, міняє колір.
Уже не є вона така біла, але все рівно гарнюща. Листячко жовтіє. Тут і вказується недостатньо вологи, ну і сонечко, звісно. Вже помалу-помалу підсихають деякі листяні рослини, які треба вже прибирати. Я ще не займалася цим, але вже треба обрізати анемони, вже треба обрізати на іншому, там, на інші діляночки, то я вже бачу, що треба обрізати деякі не однорічні, багаторічні, але листяні рослини, вони вже потребують обрізки. Вже воно не дуже. Дивіться, як гарно тут відкрилася в мене ця чудова сосна. Нарешті їй буде вистачати сонця. Дивіться, які довгі, великі в неї голки. Вона прекрасна, просто прекрасна. Не знаю, що це за сосна. Куплялася вона просто без назви, куплялася на ринку, але дуже гарна. Я її стримую в рості, не переживаю. Звісно, я хочу, щоб вона піднялася трохи, ну не так, щоб дуже. Тут у мене гортензія блакитна. Цьогоріч вона не квітувала, бо я посадила її нещодавно. І вона вже наступного року вже себе покаже. Сподіваємося. Відкрився з цієї сторони ялівець варігатний з жовтими такими приростами, білими, жовтими. Він трохи шокований тим, що тут нема у нього черешні, і він получає достатньо сонця. З одного боку це для нього добре, а з іншої сторони він трохи шокований цим, <laughs> скажімо так. І ця у мене інверса. Моя улюблениця, от не знаю, я зупинилася і не розумію, чи хочу я її підняти вище, чи дати їй можливість вже спадати. Ще трохи не розумію, бо поки що вона мені так подобається. У неї спадаючі такі гілки. І така вона прекрасна. Тут вламали мені були, коли було більше пагонів з квітами, коли пиляли черешню, то трохи тут вламали, але нічого. Я знала, що будуть якісь випади в рослинах. Неможливо було спилити таке велике дерево і нічого мені не зашкодити. Ось там ви бачите, як квітують подорожникові хости в повній красі. Тут їм подобається. Не дуже вони горять тут на сонцю. І просто прекрасно. Чомусь уже підсихають. Ну, чомусь осінь. Якби не було, все ж таки осінь, підсихають трохи спірейки.
Ось. Тут дощу так і не було. І бачите, там стружка у мене сипалася з дерева, коли вони пиляли, і трава трохи зелена, косити, це жовта, косити немає що. Дуже підгоріла аюга, да? Аюга, правильно сказати, дуже підгоріла. Сонечко її притискає. Але загалом-то, не дивлячись на те, що опадів немає давно, квітник тримає свою форму і мені ще подобається. Так. А, я хотіла розказати знову-таки про барбариси все ж таки ще раз, бо тому що, бачите, оцей барбарис потребує сонця. Але, як ми бачимо, сонце на нього попадає і він обгорає. Цьогоріч він такий чудний. Ось. Щось у нього не складається. Отут немає листячка. Не знаю, не знаю. Ну, чудно, чудно виглядає мені ці барбариси цього року. А ну, зараз перейдемо на ту сторону і подивитися. Так само з цієї сторони оці червоні барбариси, які повинні бути на сонцю. Бачите, як вони підгорають. І я їх постійно підливаю, вологи у них достатньо, бо тому що тут поруч гортензія, я постійно підливаю ці барбариси разом з гортензією, але чомусь вони горять на сонцю. Не дуже я розумію, чому так у мене цьогоріч або сонце таке, можливо, агресивне, або що, не знаю. Вже поволі все жовтіє, вже не говорячи про листя, яке сипеться без перестанку. Ну, відсутність вологи вказується. Сподіваємось на дощик. Гарно себе поводять гейхерки. Опадів немає, але вони набралися. Знаєте, набрали вони трохи вологи. І, ну, дійсно, от коли поливаю гортензії, бо не можу дивитися, коли у них падає листячко, опускається, то вже і мимоволі попадає і на інші рослинки. Хосточки. Вероніка заквітувала вдруге. Я її обрізала. З Веронікою все зрозуміло. Відквітувала, обрізала. Весною пустила пагони, обрізала перші пагони для того, щоб вона кущилася, а не була замучена. Дивіться, яка у мене вже майже зелена ця велика гортензія.
Ось. Але вже деякі квіти починають червоніти, і ми будемо ще бачити цей результат, коли вона буде повністю червона. Так само оця у мене, я так розумію, <clears throat> я так думаю, що це у мене Ваніла Фрайс, напевно. Біла з такими рожевими краями. Зовсім молода квітка, але така потужна вона. Дивіться, які гарні пагони пустила. Не всі квітували, лише два. Ці квітувати вже не будуть. Але я думаю, що вона на наступний рік, обріжу я її трохи по-іншому. І на наступний рік вона мені видасть більше пагонів. Тепер нехай квітку показала і нехай посилюється коріння. Вже такий час настав, що треба подумати про осінні добрива. Я ще нічого не підживлювала, тому що немає опадів. Якщо так не буде опадів, то прийдеться робити нам полив всім хвойним, для того, щоб вони зайшли в осінь з гарною кореневою. Бо якщо ми не дамо їм поливу, то є можливість промерзання взимку. Я буду, якщо буде така осінь надалі, то я буду поливати всі хвойні інтенсивно, як мінімум там по 2 відра під кожний кущ. Ну, будемо бачити, все ж таки сподіваюся я на опади. Не може бути, щоб осінь була така суха до кінця. Ось це у мене інша філіфера, доросла моя, бачите? Оце я хотіла порівняти з тою. Гарний такий вже кущик, він у мене вже повних 3 роки. Бачите? Спадаюча така. Я її підстригла була трохи нижче, щоб вона не торкалася. Взагалі зараз починається сезон стрижок. Ще раз вже на зиму. Для того, щоб рослинки не розпадалися взимку, то від снігу, то треба буде їх підрізати. Сосна моя, яку я формую, в такому вигнутому стані. Це лісова сосна. Дивіться, яка вона цікава тепер. Я її вигнула стовбур. Я бачу, що стовбур вже прийняв таку форму. Він уже, навіть якщо я заберу нитку, то він вже не розрівняється, такий буде цікавий. Зачистила гілки, і ось така в мене буде саморобна нівака. Цікава така вона. Ну, ось так пройшлася я з вами, поговорила. Бачу повну паутиння, бабине літо, напевно.
Дуже-дуже багато роботи тепер і мало часу. Ну, якось так будемо підтримувати зв'язок, не буду пропадати, буду намагатися виходити. Вже закінчила з городом, ще трохи з закрутками. І буду виходити частіше, показувати, що роблю, тому що роботи дійсно тепер дуже багато. Ще йду косити. Хоча ніби і сонця багато, і трави ніби нема, але бур'яни там за подвір'ям ростуть, як на дріжджах. А тут подобається, бачите, як мені подобається ця картинка, вже коли ми спилили черешню, і вже так воно відкрилося. Я уявляю, як уже на наступний рік підростуть мої гортензії і трошки піднімуться, тут досажу деякі рослини. Ось така у мене цікава картинка вже вийшла. Ну все, не буду затягувати це відео. Наступного разу, напевно, зроблю з назвами огляд по хвойним. По хвойним кажу, по злакам, подивимося в деталях більш, що росте і як себе почуває. А поки що всім гарних вихідних. До зустрічі!